Доброго дня, Україна! Так, сьогодні в нас знову дощ. І знайшли ми час, не дожидались ми сервісу Велес Агро. Скажімо так, руки в нас не криві. Зібрали жатку соняшникову C X шість. Повністю поставили ліфтера, поставили упори на ліфтера, надзвичайно, так сказати, надійно, як на мене, зроблено. Так, друзі, по сторонах. Зараз покажу вам. Оце лишилися в нас такі запчастини. Є чи запасний цеп, я не знаю. Є накладки на муфту, десь вона стоїть. Є також в комплекті зірочка більша. Е, якщо її замінити, то я думаю, це буде актуально, якщо буде погана врожайність. Зміняться обороти оцього відбійного вала, так сказати, який м, буде не давати попадати амброзії в жатку і тим самим в бункер. І збільшаться обороти мотовила. Мотовила. Труба, друзі, дивіться, як отцентрована. Так. На цій стороні у нас стоїть всім відомий Шумахер. Так, ну а що, цепи, зв'язочки, натяжний, все надзвичайно просто. Кришки з кожної сторін стоять такі ось замки. Підпорка. Кардан, друзі, йде якби універсальний. В нашому випадку він оказався довгий. Допустим, якби була жатка вісім і чотири, то був би, скажімо так, в самий раз. Прийшлось його укоротити. Також міняється угол наклона жатки. Можна її, виходить, викрутити ще дужче вгору.
Ну, тобі ж носки зараз задраті. Не знаю, скільки, на скільки градусів, на десять приблизно, то можна на всі двадцять викрутити її. Так. Рамка, <laughs> скажімо так, на моє здивування. Все попало чітко на кріплення. Бачите, ну, молотком треба вдарити, бо грязючка. Грязюка тут трошки. Так. І що, будемо пробувати запускати? Папа, заводи. Заводи. John Deere двадцять два шістдесят чотири. Накриваємо бункер, бо дощиці. На всю потужність. Тут кардана нема. Бомба, друзі. Це мене не прив'язали. Прив'яжемо. Ну а що, друзі? Чудесна жатка. Чудесна.
Наступні випробування вже будуть безпосередньо на полі. Будемо адаптувати її під нашу тележку. З неї, до речі, в комплекті є отака рамка, як за допомогою якої жатку можна грузити краном, ну, грузити, переставляти. Чіпляється вона он, якщо бачите, о, раз і он два. До тих кронштейнів ліфтер нічого не треба знімати. Раз, прикрутили на чотири болта і перемістили, якщо є така потреба. Е, до речі, друзі, що мені дуже подобається в цій жатці, якщо порівнювати її з іншими конкурентами, те, що відпускається цей болтик, цей, цей і самі края е, ліфтерів двигаються. Можна е, звужати або розширяти. Перед стоїть на одному місці, він незмінний. А уже сам виход, якщо, допустим, шляпка не, у соняшника невелика, то їх буде доцільно звужувати. Також, також, друзі, міняється, можна переставляти висоту мотовила. Дивіться, як зроблено. Тут отвори, ще можна нижче на один отвір. Я не знаю, скільки їх тут, але я думаю, якби е, по всій логіки поставили так, як воно должно бути. Тяги вправо-вліво для того, щоб ви, коли відкрутите оці чотири болта, щоб воно у вас не впало. Е, за допомогою верхнього болта ви можете плавненько раз опустили або підняли. Я ж кажу, якщо є потреба. Так же ж само і опускається, піднімається ось три положення е, сам шнек, який безпосередньо подає кружки до похилої камери. Шнек регулюється і також регулюється і оцей відбійний вал. Я не знаю, як він правильно називається. Ну, також є ось різні позиції регулювання. Так само, як справа, так само і зліва. Жатки.
Тут в даному випадку треба обов'язково знімати зірочку. Ось також те, що я говорив, стоять якби розтяжки, открутили, а тоді за допомогою них переміщаєте. Е, так же ж само качалка переміщається. Так, так, так. Ні, це, друзі, це, друзі, мотовило. Я помилився, це мотовило. А качалка також міняє свою позицію, ну, друзі, дуже незручно. Але щоб е- змінити висоту качалки, зараз вона стоїть на передпослідньому положенні донизу, потрібно відкрутити оцей щиток. Він тримається на раз, два, три, чотири, п'ять болтів. Відкрутили і все. Оці дві частини, вони, ну, до кучі не зварені, вони віддільно знімаються. Кожна частина віддільно. Ну, взагалі, друзі, не знаю. Поки що я просто в захваті, все подобається. І, скажімо так, я впевнений, що вона виправдає, виправдає всі мої сподівання. Це якось так, друзі. Всім пока. Будемо адаптувати, як я й казав, під тележку. І наступне відео вже буде безпосередньо в полі. Все, всім пока.